Коли здається, що треш в українській державі вже досягнув повного дна, стукають знизу. Я буквально щойно дізналася новину, що Приватбанк явно за наказом Нацбанку Андрія Пишного припинив банківське обслуговування компанії Storkway. Це та сама компанія, яка виробляє унікальні реби Айпетрі. ті самі, які закривають близько 20 кілометрів фронту і які протидіють Орланам. Суперкамам, залам і навіть дезорієнтовують каби. Тобто IP3 Петрі це один із найефективніших ребів, які зараз є, які реально рятують життя нашим військовослужбовцям. Листом, що банк припиняє обслуговування, вони по суті зупиняють роботу компанії, зупиняють усі операції по закупівлі запчастин, по забезпеченню виробництва. І таким чином Українська держава зараз. Знищує можливості нашим військовослужбовцям вижити тільки тому, що комусь десь там, якимось боком через них туди, здалося, що компанія є а, частиною ніби бізнесу Петра Порошенка, хоча насправді так не є, і це вже неодноразово перевірялося. Компанія, просто в яку Порошенко вклав 150 мільйонів гривень власних коштів, щоб вони довершили процес виробництва айпетрі. Ми боролися з вами. За те, щоб було підписано контракт на 200 петрі агенції оборонних закупівель сьогодні, через цинічні політичні ігри, я гарантую, що це офіс президента і Зеленський, зокрема, вони роблять усе, щоб московитам було легше вбивати наших військових. Тому я вас благаю. Тільки розголос може щось зараз зробити. Пишіть Андрію пишному і Нацбанку, позначайте Приватбанк, позначайте Зеленського, хай гикнеться так, щоб мозги стали на місце, і вони розблокували виробництво і закупівлю, а Петрі і доставку цих ребів на фронт. Бо хлопці вже і так говорять, що керівництво держави робить все, щоб ми програли, а всі наші захисники не повернулись додому. І цей бред треба зупиняти. Айпетрі мають бути на фронті. Сторквей, фірма, яка їх виробляє, має працювати. А ми маємо перемагати у цій війні. На жаль, ми маємо боротися не просто проти московитів, але й проти офісу президента.